Рев двигунів і сніг з-під коліс. Так автолюбителі випробовують своїх залізних коней у екстремальних ситуаціях. Засніжені вулиці, ожеледиця, короткий світловий день. Усі ці чинники збільшують аварійність на автошляхах.
Я спускався по дорозі, мене занесло, і я до самого низу пішов розворотами.
Ого!
Я машину не втримав, так, слава Богу, це була ніч, не було ніяких других машин. Ну, і слава Богу, я нікуди не вдарився.
Аби навчитися контролювати свою автівку, і проводять подібні заходи. Тут водії один одному не заважають і місця для маневру мають вдосталь.
Завдяки, думаю, цим тренуванням кожен водій зможе відчути на собі, що таке справжній екстрим, що таке адреналін в крові, як себе автомобіль поводить в таких на засніжених дорогах, як потрібно керувати автомобілем, щоб вивернути з якихось небезпечних моментів. І, я думаю, навіть врятувати собі життя.
За цей недовгий час автівку перекрутить не один раз, тому для таких трюків використовують порожній мревівський майданчик.
Щоб не кататися на дорозі, на дорогах користування, щоб не створювати аварійних ситуацій. Вони приїжджають на закриті території, де можуть спробувати свою автівку в різних екстрених ситуаціях, екстремальних, і таким чином повишають свої знання і вміння водіння в зимовий період.
На дорозі такого не можна робити. Категорично заборонено таке робити на дорозі, тому що машина в заносі, якщо правильно не вміти, якщо не вмієш її контролювати в заносі, це майже 100% це сразу аварія.
Майже три десятки водіїв спробували себе у екстремальних умовах.
Старт розпочинається біля нас, стоїть 4 конуси, які треба об'їхати змійкою. Потім великим кругом розвернутися, заїхати в боковий гараж. Після виїзду з бокового гаража направлятися до руху заднім ходом, розвернутися, як ви сказали, ментовським розворотом, робимо розворот і на фініші паркуємося ще в один уявний гараж.
З Миколою, водієм «Москвича», дрифтували і ми. Хлопець каже, найчастіше спрацьовує інтуїція та правила виходу із заносів знати треба.
В задньоприводному автомобілі, коли машина заходить в занос, першим ділом потрібно це скинути ногу з педалі газу. Скидаєш ногу з педалі газу, далі контролюєш машину вже виключно рулем. В передньоприводному автомобілі при заносі потрібно навпаки при заносі вивертати кермо і давати газу.
Одна справа знати, як це зробити, а інша – спробувати самотужки. Про наступні безкоштовні курси дізнатися можна зі сторінок Халку у соцмережах. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал TV7+.